Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. У нас сьогодні кінець лютого. От, температури дуже теплі, плюсові дев'ять, десять, дванадцять ідуть у нас е, денні температури і ночні десь нуль, мінус один, отак. Хочу показати садок, який я обрізаю вже не один рік. От, звісно, були допущені певні помилки, але не дивлячись на це, сад привели до ладу і власнику прийшлось будувати, навіть мурувати погріб, бо яблук було дуже багато і не було куди складати. Сад представлений деревами на підщепі ем ем сто шість, оцих три ряда. Ось трошки дев'ятки досаджено. От, і має кілька абрикос, кілька вишень, грушок. Ну, коротше, такий трошки пьострий сад. В чому помилки? Не було зроблено план ізначально і можна було б скомпонувати дерева краще. Друга помилка — високий заборчик, десь біля метра вісімдесят, глухий, який закриває доступ сонця. От. Чим це погано? От бачите, є карликові дерева і вони недоотримують світла через те, що близенько забор і тінь падає десь півтора-два метра від забора. Ну, також у сусіда присутні он до дерева п'ять-шість метрів висоти, поруч горіх он до сусіда метрів сім висоти, теж тінить. Це не є добре. Тут під забором якась калина, якісь кущі, бачите, щось захаращене, це теж не додає оптимізму. От, тому ці дерева на сто шостій підщепі, які тут є, сорта Глостера, Айдаред, Слава, бачите, гілки практично не ростуть. Тобто дерево моцне, здорове, це у нас Ліберті, а в нижній частині крони гілки не розвиваються через нестачу світла. Тобто, як би ти не різав, а толку буде мало. От. Що я робив? Спочатку я різав сікатором ножовкою, а з роками вже перейшов до бензопили, бо ви з'явилась необхідність прикорачувати верхи бензопилою. Забирав скелетні гілки, бо спочатку тут була така е, схема, як одноярусна пальмета, тобто був стовбур і дві грубі гілки було внизу. От. Зараз я ці грубі гілки позабирав, тому що дерева старі, і переходжу от на таку форму крони, бачите, типу веретена, але на баобабі. От, гілок мало, в основному одно-, двох-, трьохрічні плодові гілочки. Бачите, оце треба намагатися, щоб як можна менше було бревен грубих. Ось було грубе бревно, я зрізав його на перевод, стрільнуло кілька гілочок, і ця гілка у нас іде зігзагами. Бачите, петляє вправо-вліво і поруч обростаюча деревина.
При обрізці я буду залишати отакі о молоді двохрічні гілки. Тут буду прикорочувати, бо тут забагато вже плодової деревини. А тут, де мало перспективне, все буде таке підсушене, воно буде видалятися сікатором. От, з цього молодняка, що тут пішов знизу, бачите, пішла памолодь. Ну, я і порізи зробив на штамбі, щоб трошки призупинити ріст. От, із цього віника лишиться буквально ось ця маленька гілочка і ось ця бічна слабенька. Остальні я вертикальні повирізаю. От, наступне дерево. Бачите, тут є одна напівскелетна гілка бічна і друга напівскелетна. Все інше молода обростаюча деревина. Тобто все, що в горизонталі, ось я полишаю. Все, що вертикально, воно там хлистики, я їх познімаю. Тобто така проста буде обрізка. От. Все я вам покажу сад, де була зроблена робота тільки бензопилою, тобто практично без сікатора. От. Коли я закінчу роботу, я вам покажу, як сад буде виглядати вже обрізаний. Ну, змін колосальних не буде. Просто познімаються оці вертикальні хлистики, а все решта практично лишиться без корекції. Тому що коли забираються грубі гілки, сильно прикорочувати памолодь не треба. Ось слава переможцям. Бачите, специфіка цього сорту така, що він досить потужно росте і гілки прикорочувати не треба до тих пір, поки вони не ляжуть. Коли гілка вже лягла в горизонталь і нагружена плодами, вже лягла донизу, тоді її можна трошки щипати. До того моменту краще не зачіпати. Ось трьохрічна гілка, бачите, вона починає вже лягати вниз з плодами. От в такої гілки можна вже зняти оцей вертикальний пагін і можна прикоротити оцей бічний, щоб мати на перспективу тут ріст, щоб не затухав ріст, щоб можна було утримувати плодові гілки ближче до крони. Тут, бачите, вже всі гілки в площині практично, вертикальних майже нічого немає. Ось одна вертикальна гілочка і он до друга. Її можна навіть не різати, можна заправити вниз і так і лишити. А ця вертикальна просто виламується навіть без сікатора. Ось такі прості операції будуть у нас на славі переможця. Бачите, різкий ривок і гілки немає. От, закладка тут є. Плоди будуть в цьому році. Сорт непоганий, єдиний мінус ось борошниста роса. Пагони вражується. От, черешня, я вам показував, там була техаська різня бензопілою. Оцю черешню ми літом кромсали з ягодами. Бачите, познімали багато вертикальних пагонів грубих, а бічні молоденькі лишали. От. Ну і в цьому році так і будемо продовжувати. Будемо розчищати, будемо вертикальні забирати зсередини крони, а оці горизонтальні, низенькі, слабенькі будемо лишати.
Ось, черешні проблем особливих нема, тільки моніліоз. Ось вже обрізана вишня, як виглядає. Можете подивитися. Середина забрана. У вишні лишились тільки бічні, молоді двох-трьохрічні гілки на плодоношення. Отак виглядає вже обрізана вишня, якій десь біля вісімнадцяти років її вік. Ось ще одна вишня. Теж вона практично обрізана. Бачите, старі гілки позабирались, лишається тільки молодий приріст. От. Треба трошки підкоригувати сікатором і буде порядок. Ці молоді дерева вже порізані. Це у нас на дев'ятки яблуня. Ось, бачите, проблема, що вони не підв'язані якісно і трошки вони хиляться, випадають. Ось же обрізані дерева на М дев'ять. Бачите. Принцип струнке веретено, грубих гілок нема. Самі старі гілки це трьох-чотирьохрічні. А то все обростаюча деревина поверху, бачите, одно-, двох-, трьохрічна. Персик вже порізаний. Єдине, що тут можна було ще жорсткіше поприкорочувати, але я цього не став робити. Дочекаємось плодоношення, коли з'являться плоди. І по плодам додатково тут буде ще обрізка. Тобто, коли він перецвіте і вчіпляться плоди, можливо, ми ще частково прорідимо плоди. А так, бачите, одно-двохрічні гілки жорстко вкорочуються. Тобто в персика видаляється десь приблизно дві третини деревини. Для того він щороку, щоб родив і щоб якісний був врожай. Ось маємо абрикоску десь двадцятирічну. От, почав я її різати сьогодні секатором дворучним. Белотта купив іспанський секатор. Бачите, після обрізки бензопили, як воно виглядає. Грубі гілки всі зверху позабирав. Вона інтенсивно стала кидати молоду деревину. І в цьому році я всі ці вертикальні позабираю, а низ буду формувати от по такому принципу, як я вже показував. Нижня горизонтальна гілка йде в одну вісь, і тут тільки плодові утворення маленькі, невеличкі. Оце сухе буде, звісно, забиратися. От, лишаться тільки коротенькі плодові прутики. Отак буде виглядати абрикос. Буде декілька нижніх горизонтальних гілок. Ось же гілка практично обрізана, бачите, як виглядає. Горизонтальна гілка, яку легко достати руками. Всі гілки прикорочені, ніяких вертикальних сильних нема. Отак буде виглядати все дерево. Зараз я за нього візьмусь і, можливо, знімлю ще ролик після обрізки. А ось я покажу вам секатор, який я сьогодні придбав. Він два сімсот був в Харвіс-центрі.
Фірма Белотта. От. Чим він цікавий? Модель тридцять п'ять вісімдесят. Цікавий тим, що можна різати дуже грубі гіляки, такі десь більше тридцяти міліметрів. Потім лезо змінне, знімається, можна відкрутити і поміняти. шістсот гривень коштує замінне лезо. Тут демпфери є, компенсатори, які не дають можливості прищемити собі руки. І десь біля вісімдесяти сантиметрів, бачите, яка велика ручка, десь приблизно вісімдесят сантиметрів довжина. О, Рем стрибнув в басейн, зараз буду його витягувати. Щось він не може вискочити. Ну, поки що все. Дякую за інформацію. Слідкуйте за моїм каналом. Далі буде. Всім удачі, мира, добра. До побачення.